Слово. Андрій Володимирович, щиро вітаємо вас. Будь ласка, розпочинайте наше сьогоднішнє заняття на тему Герої України, після чого ми проведемо дискусію.
Так, доброго дня. Вітаю вас, шановні колеги, шановні слухачі. Сьогодні, справді, цей дуже складний період відзначає одразу декілька вагомих дат, які насправді нерозривно пов'язані між собою. Так, це День героїв і День морської піхоти. Але ці дати в наших сучасних умовах повномасштабного вторгнення не так святкуються, як відзначаються, як віддається шана загиблим борцям, тим, хто продовжує воювати. Обидві ці дати походять із ХХ століття, із національно-визвольних змагань нашого народу. Власне, День морської піхоти від змагань 18-22 років, було ще гетьмана Павла Скоропадського період Української держави, гетьманату. І що свідчить про тяглість державотворення поколінь від сучасної української держави до державних формацій нашого народу. І День героїв – це, власне, рішення і традиція, започаткована українським національно-визвольним рухом під час Другої світової війни в 41-му році. Справді, це важлива традиція, тому що українська боротьба за незалежність тривала сотні років, триває зараз і, вочевидь, ще деякий час буде тривати, поки не утвердиться як незалежна самостійна держава, як суб'єкт міжнародної політики, остаточно не відіб'є російську агресію і далі буде спроможна захищати себе на постійній основі як незалежний суб'єкт міжнародної. Закладаючи рішення про створення, започаткування дати Дня Героїв, Організація українських націоналістів 41-го року намагалася, власне, про цю єдність поколінь і тяглість боротьби. Тому згадані і наші предки, князі Київської Русі, їхня боротьба, і Литовська Руська держава, безумовно, козацькі полководці Козаччини. Так, звичайно, до цього доєднуються вже лицарі національно-визвольних змагань початку ХХ століття, Українська Народна Республіка, армія УНР, Українська Галицька армія Скоропадського, пізніше вже Карпатська Січ, і, власне, борці за волю незалежність України в період Другої світової війни, безумовно, українська повстанська армія через 100 тисяч молодих українців. І вже згодом до цієї когорти героїв почали долучати і відзначати так само і правозахисників, і дисидентів, українських літераторів, власне, всі тих, хто не побоявся кинути виклик іншій системі і взяти на себе відповідальність за боротьбу за Україну. На превеликий жаль, з 91-го року, з проголошенням незалежності нашої держави, Україна дуже довго яку історичну позицію, яку історичну традицію обирати, дуже довго відмовлялася від радянської спадщини. Наші офіційні представники, та й часто і в цілому населення більшою мірою себе відчували спадкоємцями УРСР, передніх формацій українського народу і відчували себе якоюсь незрозумілою субстанцією. І тому, попри те, що формально уряд УНР в екзилі визнав Україну і передав клейноди в особі останнього президента Миколи Плав'юка, тим не менше Україна дуже довго і важкою ціною доходила до розуміння своєї сутності як європейської національної держави українського народу. Сьогодні більшість цих питань вже знято великою ціною. Для цього треба було пройти декілька революцій, це і помаранчева революція, і революція гідності, і, власне, герої Небесної Сотні доєднались до тих, кого боролися за незалежність. Пізніше, звичайно, це учасники АТО і українські добровольці, українські військові, які захищали Україну після спроби анексії Криму і путінської Росії на Донбасі. І зараз, звичайно, повномасштабне вторгнення. Велика кількість українців продовжують боротись, воювати на фронті, підтримувати фронт. Чоловіки, волонтери, поліцейські, медики, добровольці, багато-багато інших категорій громадян України, які об'єднуються в одну велику країну героїв. Станом на сьогодні свято героїв, День героїв досі не визнано офіційно на державному рівні як державне свято, але я переконаний, що це питання часу. Власне, кожного року види, і в тому числі офіційного вшанування і відзначення. Цього року Головне управління розвідки Міністерства оборони України доєднується до відзначення Дня героїв, є відповідне привітання начальника Буданова, інші заходи в рамках підрозділів. Є відповідні звернення органів місцевого самоврядування, в тому числі і Заходу України, але не лише звернення до Верховної Ради, до Президента України ініціативою визнати цей день офіційно. Я переконаний, що до цього прийде обов'язково час. Власне, травень обраний історично не випадково. В травні 38 числа російські більшовицькі агенти вбили Євгена Коновальця, провідника Організації Об'єднаних Націй, людину, яка заклала підвалини українського визвольного руху під час періоду. Травень був знаковим для історії України. І в травні народився і загинув Симон Петлюра, і відбулось багато інших подій, але це, звичайно, символічна дата в умовах повномасштабного вторгнення. Кожен історії України – це День героїв і День героїчної боротьби. Але окреме відзначення цієї дати – це привід нагадати конкретних людей, конкретні історії, конкретних героїв, їхні імена, які потребують вшанування. Безумовно, в нашій історії є такі прізвища і політичних керівників, і науковців, правозахисників, дисидентів, військових керманичів. І сьогодні в кожній з оборони є такі імена, які потребують згадування і є справжнім прикладом для майбутніх поколінь. Враховуючи специфіку діяльності спецслужб, розвідслужб, дуже часто ми не можемо назвати розвідників навіть після їхньої загибелі. Але є виключення, є приклади, про які можна і треба говорити. Це, зокрема, герой України Максим Шаповал, який кіборг, як керівник багатьох спецоперацій, в тому числі на тоді вже окупованому Криму, який загинув внаслідок російського теракту. Це Олег Бабій, який герой України, який загинув, прикриваючи відступ глибокого тилу, яка знешкодила декілька стратегічних бомбардувальників ворога. Це Олександр Чуб, який першим вступив на окупований тоді ще острів Зміїний для того, щоб його звільнити в інших спецопераціях і звільненні українських територій, але загинув, захищаючи Луганщину. Багато-багато інших героїв, про яких ми ще повинні і можемо згадувати, і пам'ятати, що це безперервна боротьба нашого народу за, власне, нашу незалежну державу. Ми можемо говорити і про інші прізвища, їх справді багато. І, зрештою, на превеликий жаль, сьогодні Фактично є приклад часто втрат, але це героїчних втрат захисників, які пішли, захищаючи країну. Окрема проблематика може стосуватися зараз великої кількості військовополонених, які знаходяться в руках агресора, і робота над ними, над поверненням наших захисників з російського полону триває. Це так само герої, які, захищаючи країну, потрапили до рук ворога. Українська історія подібні приклади знає. Євген Коновалець колись також був в російському полоні і вже після звільнення з побратимами з російського полону активно увірвався в громадсько-політичне, військове, ну, і відіграв визначну роль в історії українського державотворення і політичної боротьби ХХ століття. Тобто і після повернення навіть з російського полону, з тих нелюдських умов, можна і потрібно активного життя і бути корисним для власної держави. Таких прикладів і вже зараз, після повномасштабного вторгнення, людей, які вертаються з полону, знаходять собі сили і продовжувати служити в силах безпеки і оборони або корисними для держави справами. Таких прикладів є чимало. В цілому є проблема, про неї можна говорити, що з 91-го року Україна оголосила не державності, як зробили це, скажімо, країни Балтії, а про проголошення незалежності України. І ось довгий шлях ми намагаємось повернути розуміння того, що держава створилась не з нуля, перший рік – це не створення, 91-й рік – це відновлення нашої держави, відновлення, яке базується на роках, десятиліттях і століттях невпинної боротьби, переважно з тим самим агресором, з яким зараз, який намагається знищити нашу державу. Відновлення, тому що це глибокі традиції державотворення, інституцій, діяльності, в тому числі державних інституцій України за кордоном, підтримка українського руху в надзвичайно складних умовах радянської окупації. І це все було невід'ємною складовою становлення нашої держави і розвитку, розбудови нашої держави. Тому відновлення, а не також глибоко переконаний, що і до цього формулювання ми дійдемо, як і до офіційного відзначення, шанування і після перемоги навіть святкування Дня Героїв як невід'ємної складової української і мілітарної традиції. Власне, на такому вступі я хотів би подякувати і запросити присутніх до питань, дискусії і змістовних Розмову.
Дякуємо, Андрій Володимирович. Андрій Володимирович, ваш виступ для нас є надзвичайно цінним. Треба також нагадати, що в нашому університеті зараз відкривається нова освітня програма «Національна безпека» на нашій кафедрі публічного управління та адміністрування. Тому надіємося, що ця наша співпраця з вами – це буде один невеличкий крок до великої справи, яку ми разом будемо робити і будувати нову сильну Україну. Вам щиро дякую і запрошую до слова Івана Петровича Лопушинського. Іван Петрович, будь ласка.
Добрий день, шановні. Дякую, пане Андрію, за цікаву інформацію. В розвиток ваших думок мені б хотілося б сьогодні зупинитися на окремих моментах, які мають або опосередковане відношення до нашого сьогоднішнього свята. Я зараз, от ви сказали, за відновлення незалежності України, я пригадав, що ще як мінімум назад ми зверталися, я працював в Херсоні, ми кафедрою зверталися до адміністрації президента України і порушували в своєму листі низку питань. І от перше питання, про яке ми там писали, це країні пантеону героїв. Сьогодні, слава Богу, як на мене, процес дещо зрушився з місця, і от те, що відбулося поховання героя на Аскольдовій могилі, то і там і треба було б наробити нам цей пантеон, і ми б мали б перепоховати в Україну всіх наших героїв, Степана Бандеру, інших героїв, які за кордоном знайшли свій спочинок, вони мали б знайти це землі. Мені здається, що треба це питання вирішити все-таки на державному рівні, тому що це має дуже великий вплив на виховання нашої молоді, в тому числі і студентства наше. Відновлення те саме друге питання, яке ми порушували, це маємо чітко визначити, що 24 серпня 91 року відбулося відновлення державної незалежності. До речі, я навіть зустрічав вже в документах президента України і в його промовах, але це треба зафіксувати офіційно, так як зробили країни Балтії, що ми маємо вести свій відлік від четвертого універсалу, від 20 1918 року, коли була проголошена Українська Народна Республіка. І ми знаємо, що Степан Бандера 30 перепрошую, червня 41 року у Львові проголошував саме відновлення України. Мені здається, що тут треба було б всі ці речі розставляти на своє місце і говорити про те, що ми є давня держава, то, що наша тисячолітня історія, це одне, а те, що ми у крайньому столітті, в 18 році, ми утворили свою самостійну українську державу, яка, до речі, була визнана багатьма державами на той час світу. Ще один момент, на якому хотілося зупинитися, це, можливо, воно дещо не на часі, я про це нещодавно написав в своїй статті, опублікованій в Харкові, що ми маємо повернутися, розібратися в зв'язку з законом новим, який прийнятий щодо національної ідентичності. Ми знаємо цей закон, буквально нещодавно він був рік десь назад прийнятий, і ми маємо чітко розібратися з нашими документами. Як українці, яким чином ми передаємо імена, скажімо, тих же росіян, коли ми, вибачте, передаємо їх нашою транскрипцією, і пише Володимир Путін, коли ми мали б його називати Владимир Путін, так само, як його назвали в Росії, тим самим ми б змогли відмежувати від себе цього всього ворога в разі проти України. І другий момент, який я порушував у цій статті, йшлося про те, що ми маємо повернути в наші паспорти графу національність. І людина, вона мала б іменуватися так, як вона хоче, українцем. Тим паче, що є відповідний указ президента, де проголошується підтримка зарубіжного українства і залучення їх до України. От то ці питання, які здаються такого ідеологічного плану в умовах війни не зовсім своєчасними, але їх паралельно треба вирішувати, так як пан Андрій Зал, який, здавалося б, в тій страшній війні не було до цього проблем, але дбали і про науку, і про видавництво української літератури, і про все інше. Тобто паралельно ці проблеми мають вирішене значення для національно-патріотичного і військово-патріотичного виховання нашої молоді, наших студентів, тому що, скажімо прямо, значну частину ухилянтів це є прорахунки влади. І на сам кінець, ми знаємо, що в Конституції України заборонено проповідування будь-якої ідеології. Все-таки здається, що в Україні має бути державна ідеологія. Не можемо ми рухатись без державної ідеології, тому що це всі розмиті поняття і результати, як кажуть, Коли ми бачимо, що дуже багато людей у нас сьогодні, ну, зовсім, м'яко кажучи, не погоджуються, скажімо, захищати свою батьківщину. Як на мене, це всебічна робота, яка має бути в цьому контексті посилена в нашій державі. Я дякую за увагу.
Дякуємо, Івану Петровичу. Будь ласка, Андрій Володимирович.
Ну, тут власне, єдине, ці два пункти, які стосуються графи національності в паспорті, це до дискусії. Ми прагнемо до вступу в Європейський Союз, в європейських країнах, оскільки нація трактується як політична категорія, відповідно, те саме, що нація держава. І громадянство і передбачає, власне, ідентифікацію себе з державою, а це означає, що інакше із народом людина, всі ми українці, але так можуть бути різні українці за походженням. Іншої нації, окрім української, в громадянському політичному сенсі на території нашої держави суверенної за визначенням. Те саме стосується і Франції, і Польщі, і всіх інших європейських національних держав. Саме тому повернення графи національність, ну, або запровадження, якщо говорити про український паспорт, радянська традиція, вона може мати зворотній ефект, в тому числі і певне сепарування окремих груп всередині української громадянської нації, всередині української політичної спільноти. Що стосується державної ідеології, регулювання ідеологія, воно носить такий ретроспективний посттоталітарний характер. Власне, закон і цінності – це те, що прийшло на заміну ідеології. Коли ми говоримо питання національної ідентичності, історії України, питання історичного державотворення і тяглості закріплені в українському законодавстві, то, власне, це і є еволюція того, що колись, можливо, ідеологію, зараз є загальними принципами для всіх. Тобто в демократичній країні, в демократичній європейській національній державі, безумовно, завжди будуть прихильники різних політичних поглядів. Будуть ліві, праві, комуністи, соціалісти, націоналісти, але всі вони мають бути представниками своєї держави і свого народу. А це означає, відповідно, не ставити під загрозу національну безпеку в політичному, інформаційному, культурному планах і дискредитувати власну культуру, власну історію, не легалізовувати злочини проти власного народу і власної держави. Це не ідеологія, це дотримання закону. Всьому іншому максимально ліберальні демократичні підходи. Дякую.
Щиро дякуємо. Також Володя Княгиницький, наш студент. Будь ласка, Володя, запитання.
Доброго дня. Дуже дякуємо вам за цей історичний екскурс. Ці факти, які ви нам тут розказували. Хотів задати вам таке питання. От попередньо сказане вами, коли ви приймали таке рішення, ну, приєднатися до Сил оборони України, до Головного управління розвідки, ви, напевно, кимось надихалися, я так розумію, і не без підстав. Що на вас повпливало, коли ви доєднувались до ГУР?
Дякую за питання. Ну, в кожного є свої особисті чинники, як особистість, як громадянин. Безумовно, тут на чільному місці знаходиться родина, і я не виключення. Я народився і виріс в Одесі, але мене виховували в патріотичному дусі, в тому числі це заслуга мого ТВК. Він був російськомовним, але він дуже чітко на майбутнє заклав правильні орієнтири, цінності і бачення. Я пам'ятаю його цитати, каже: «Бандера, но если он был против коммунистов, значит, вот такой мужик точно надо поддерживать». Ну, а далі, звичайно, це книги, це навчання, це самоосвіта, тому що в ті часи, на превеликий жаль, в Одесі вища освіта не великою мірою не забезпечила нормальний світогляд і не могла забезпечити його. Це ще було значною мірою пострадянська історія. Я був членом громадських організацій і молодіжного конгресу націоналістів, просвіти, пізніше вже суспільно-політичних рухів, Комітет за правду, Пора. Власне, було розуміння, що треба будувати європейську державу, незалежну державу, українську державу, і ворог тут був ключовий. Зовнішня, а внутрішні – це ті, хто були готові продати наші національні інтереси і зрадити державу заради Росії і якихось своїх вигід. Тому, власне, під вибір був для мене очевидним – приєднатися до Сил безпеки і оборони. Маю честь бути в команді Головного управління розвідки і служити воєнній розвідці. Дякую.
Шановні колеги, чи є в когось ще запитання?
За відповідь.
Будь ласка, вмикаємо мікрофон, задаємо. Отже, шановні колеги, я так зрозумів, запитань немає. Андрій Володимирович, в першу чергу вам велике спасибі за участь у цьому заході. Для нас є дуже важливим пам'ятати кожного героя, який зараз в цей час віддає своє життя за нашу волю, за нашу свободу, адже пам'ятаємо, що росіяни зробили в Ірпені, в Бучі, в Миколаєві, в інших містах Сходу України. Згадаємо також і про наш спецпідрозділ ГУРМО «Артан», який складається переважно з вихідців чи з жителів Івано-Франківська. Це ті хлопці, які захищають зараз нас, які відвоювали критично важливі точки нашої країни, зокрема і острів Зміїний, і інші, скажімо так би мовити, працювали і працюють в інших напрямках. Тому пам'ятаємо, що і наші містяни, так, жителі нашого міста також беруть активну участь у цій визвольній боротьбі, віковій боротьбі, яка триває сотні років. Маємо пам'ятати, хто є нашим справжнім ворогом, так? Це та країна зі Сходу, яка зараз вбиває нас тільки за те, що ми говоримо іншою, тобто нашою мовою. Віктор Павлович, чи бажаєте ви задати питання? Будь ласка.
Ні, я хочу бажання задати. З вашого дозволу, пане Андрію, якщо прошу завітати на кафедру, ми вас зустрінемо з цікавішою розмовою і такою, бо сьогодні менше часу. Але це справді початок такої співпраці, коли ми будемо добре усвідомлювати собі, кого, скільки, як готувати. Особливо за цим новим напрямком.
Дякую вам за запрошення. Дякую за запрошення, обов'язково скористаюсь і вам всього найкращого. Дякую.